Нове обладнання – це апарати штучної вентиляції легень, СІПАП-системи та ШВЛ. Їх використовують у роботі з недоношеними дітьми, які потребують особливої уваги з перших хвилин життя.
Тепер ми знаємо і вміємо, як правильно вентилювати дітей. Ми знаємо, коли саме потрібна неінвазивна вентиляція, коли інвазивна. І тому ми дуже дякуємо Асоціації неонатологів за те, що вони нам зробили такий подарунок у вигляді апаратів СІПАП і апарату ШВЛ.
Отримана техніка дозволяє зберегти стабільний стан дитини від моменту народження і до виписки. Лікування відбувається поетапно.
Якщо дитина народилася з низькою або екстремально низькою вагою, вона перебуває в відділенні інтенсивної терапії для новонароджених. Після того вона відправляється на другий етап. Це відділення називається відділення постінтенсивного догляду за новонародженим. І в цьому відділенні ця дитина перебуває до того моменту, поки вона не важить 2 кг 500 грам, не має виражений смоктальний рефлекс і не є повністю здоровою. Тільки після того їх виписують.
Водночас із технічним забезпеченням медики отримують і методичну підтримку, консультації та навчання від Асоціації неонатологів України.
Крім фінансової допомоги, у нас ще є підтримка, можна сказати, щодня з асоціацією. Всі дітки, які перебувають у нашому відділенні, вони, крім нас, також ведуться і президентом асоціації.
Цей проєкт – один із кількох, який втілює Асоціація неонатології України за підтримки міжнародних партнерів. До співпраці вже долучилися Польща, США, Велика Британія, а нещодавно і Німеччина.
Далі наша співпраця буде йти з Великобританією, з Францією, з Німеччиною. І мені дуже приємно, що зараз відгукнулися німецькі колеги, і на сьогоднішній день вже наші 10 спеціалістів проходять стажування в Німеччині по ранній реабілітації дітей. Тому сподіваюся, що наша робота асоціації, вона направлена на здоров'я нації, на відродження нації, і заради наших дітей ми працюємо, не покладая рук.
Сучасне обладнання, підготовлені фахівці та підтримка міжнародних партнерів – усе це наближає українську неонатальну допомогу до європейських стандартів і дає шанс на життя найменшим пацієнтам. Катерина Тарасюк, Микола Ганутін, новини C4.